Друзі, вітаємо вас на автомайданчику авторинку Карбазар. До нас завітало дуже багато різних цікавих новинок, і ми хочемо поділитися ними з вами. Бажаємо всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. І розпочинає наше відео Мазда 6. 13-го року, 11300, 2,2 дизельний двигун, механіка в кузові універсал, розмитнена та сертифікована. Також, друзі, хто не підписався на наш YouTube канал, рекомендую зробити це прямо зараз. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка для розвитку, щоб ми могли створювати для вас нові цікаві відео. Підтримуйте українське. Так, друзі, у нас передні, задні парктроніки, омивачі фар, лінзована оптика, зимова резина та ще є комплект літньої. Також тут 4 склопідіймачі, підігріви сидінь, мультикермо, двозонний клімат-контроль. В Мазди доволі просторий багажник. Задній ряд сидінь, звісно, складається, він буде просто величезних розмірів. Машинка свіжопригнана з Європи. Шкода Октавія А7 14900, 1,6 дизель, автомат 17-го року, 236 тисяч пробігу. Дуже гарні комплектації, зараз вам її більш детально продемонструю. Зауважте, що у нас іде лінзована оптика, передні, задні парктроніки, омивачі фар і приємний бонус – це великий панорамний дах з люком. Так виглядає у нас передня панель, присутній датчик світла дощу, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль та великий мультимедійний екран. В Октавії величезний багажник. Як деякі підмітили, я люблю говорити за багажник. І тут він також неймовірних розмірів. Нагадую, що тут передні, задні парктроніки, також є камера заднього огляду та фаркоп. Друзі, я нагадую, що всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, виключно по цінам від продавців. Ми не маємо власних автомобілів, а продаємо ті автомобілі, які нам привозять продавці. Отож, ви можете прийти до нас і придбати автомобіль без націнки по ціні від продавця. Будемо раді усіх вас бачити.
Volkswagen Passat 11 тисяч доларів, 1,8 бензин автомат 2014 року, 124 тисячі пробіг. Показую одразу VIN-код, ставте відео на паузу, щоб ви могли його ввести та подивитися, які були пошкодження по даному автомобілю. Це у нас седанчик, 1,8 бензин, автомат. Ключик від Passat і йдемо у салон. І так, друзі, у нас по комплектації 4 склопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла, мультикермо, коробка у нас автомат, кондиціонер та підігріви сидінь. Приємно те, що автомобіль приїхав зі Штатів з невеликими пошкодженнями, які ви можете переглянути по VIN-коду, який я вам надіслав. Точніше, не надіслав, а показав. До речі, чому я кажу надіслав? Адже ви можете написати коментар, зацікавившись певним автомобілем, і я вам можу надіслати відповідь на ваш коментар, VIN-код будь-якого з цих авто. Subaru Legacy 11814 року, 2,5 бензин автомат, 208 пробігу. Лінзована оптика у нас іде, підфарнички. Також, друзі, демонструю вам VIN-код. Його, можливо, погано видно, тому кого зацікавило авто, пишіть в коментарях, я вам його надішлю. У нас присутні 4 склопідіймачі, дерев'яні ставки, пам'ять водійського сидіння, музика Harman Kardon, мультикермо, коробка автомат, звісно ж, повний привід та клімат-контроль. В принципі, комплектація досить крута. Також присутні підігріви задніх сидінь та люк. Автомобіль має камеру заднього огляду. І давайте заглянемо до нього у багажник. Volvo V50 11 року, 7700, 1,6 дизель, механіка, 207 тисяч кілометрів пробігу. Машина свіжо перегнана, розмитнена та сертифікована. В багажнику присутня шторка, транзитні номера, вона вже готова до першої реєстрації. Достатньо просто виписати договір купівлі-продажу.
Peugeot 308 9-го року, 6600, 1,6 дизель, автомат, 172 тисячі пробігу. Друзі, з панорамним дахом та омивачами фар дане авто. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Думаю, багато хто з вас шукав саме ось такий невеликий хетчбек на автоматі. Автомобіль має 4 склопідіймачі, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу і великий бонус – це панорамний дах. Також авто має два комплекти резини, це в нас літо та зима, які ви бачите у багажнику. Не знаю, чи вам добре видно, відбиває світло. Ось таке авто. Peugeot 308 SV 9700 14 року, 1,6 дизель, механіка, 208 пробігу в рідній фарбі. Дуже стильний ключ, до речі, в Peugeot. І в даному автомобілі стоять дуже красиві легкосплавні двоколірні диски. І давайте заглянемо до нього у салон. Авто має 4 склопідіймачі, датчик світла та дощу, мультикермо шкіряне, механіка шестиступка йде. І, до речі, це кермо таких невеликих розмірів і досить зручне в керуванні. Ще раз вам продемонструю диски з низькопрофільною гумою, досить стильні і взагалі досить машинка цікава по їзді, м'якенька, економічна, головне, і комфортна. Демонструю одразу вам багажне відділення. Присутня задня шторка, ну і, звісно ж, багажник величезний. Nissan Qashqai 12400, 1,6 дизель, механіка, 13 року, 178 тисяч пробігу. Автомобіль в досить гарній комплектації, безключовий доступ, 4 склопідіймачі, акустика Bose, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, датчик світла дощу, мультикермо та панорамний дах. Також в авто присутня камера заднього огляду.
Нісан Кашкай 7-го року, 2-літровий дизель механіка, 8250, 280 тисяч кілометрів пробігу. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо та двозонний клімат-контроль. І приємний бонус – це величезний панорамний дах. Renault Scenic в комплектації Bose 2011 року, 1,6 дизель механіка, 7850 доларів, 240 тисяч пробігу. Bose – це, звісно ж, дуже гарна комплектація, у нас безключовий доступ, двоколірний салон, де точніше комбінований шкіра зі тканиною, мультикермо, клімат, шестиступка механіка і панорамний дах. Задній ряд у нас, звісно, сидіння трансформери. Також тут двоколірні легкосплавні диски Renault і досить приємних розмірів багажне відділення. Opel Zafira 6800, 1,7 дизель, механіка 10-го року, 204 тисячі пробігу, розмитнена та сертифікована. Дане авто, до речі, має камеру заднього огляду. І це в нас, друзі, семимісна версія. Peugeot 508 седан в дуже класній комплектації 15-го року, 14200, 1,6 дизель, 198 тисяч пробігу, де дуже гарна в нього оптика, передні, задні парктроніки. Тільки я вам покажу передню фару, одразу зрозуміло, що тут дуже крута комплектація. Давайте зараз вам її ще більш детально покажу. Машинка свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Авто має безключовий доступ, датчик мертвих зон, 4 склопідіймачі нас ідуть, мультикермо, запуск автомобіля кнопкою. Коробка в нас автомат, двозонний клімат-контроль. Переходимо на задній ряд сидінь одразу. Перепрошую, друзі, тут чотирьохзонний клімат-контроль, як ви можете побачити, і комбінований салон, де шкіра зі тканиною. Дуже гарно автомобіль виглядає позаду, задні стопи дуже-дуже красиво світяться вночі.
Багажник в пижика також класний, просторий, місткий. І машинка мега комфортна, більше за розмірами, ніж Passat. Це, в принципі, як Шкода Superb, прямий конкурент. Проте дешевше буде по ціні, по обслуговуванню, але не менш комфортна та вмістима. Opel Astra 6359 року, 1,7 дизель в рідній фарбі, 165 тисяч пробіг 9 року. Даний автомобіль продається з двома комплектами резини. Hyundai Tucson 19650 17 року, 2-літровий бензин автомат, 108 тисяч пробігу. Так виглядає у нас ключик від Hyundai, і давайте зглянемо до нього всередину. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль двозонний та автоматичну коробку передач. Audi A4 12100, повний привід Quattro, автомат, 177 тисяч пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електрорегулювання сидіння, клімат-контроль, мультикермо, датчик світла та дощу та люк. Peugeot 3008, 8100, 1,6 дизель, автомат 10-го року, 274 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Друзі, також у нас є ще два 3008 Peugeot. Показую їх, можливо, вони вже були у відео, але вони на автоматах, тому обов'язково покажу. Знаю, що їх багато хто шукає. 9400, 1,6 дизель, 200 пробігу. Комплектація у нас дуже гарна, йде проекція, навігація, панорама.
Це у нас Алюр вже на українській реєстрації. І ще один 3008 білого кольору. Немає лише проекції. 1,6, 211 пробігу 11 року та немає панорамного даху. Отож, будь ласка, хто хоче білий, хто хоче сірий, така комплектація з панорамою, без панорами. Приїжджайте, купуйте на Карбазар. Peugeot 5008 11 року, 7750, 1,6 дизель механіка, 218 тисяч кілометрів пробігу. Авто має двозонний клімат-контроль, механіку шестиступку, мультикермо. Це в нас, друзі, семимісна версія. Peugeot 5008 не відрізняється візуально ніяк, якщо він п'ятимісний чи семимісний. Єдина різниця — це коли відкриваєте багажник, чи там є отих два сидіння, тобто третій ряд, ось і все. Так автомобіль повністю ідентичний, що і п'ятимісний, семимісний. Opel Astra 6850, 1,7 дизель в комплектації Cosmo 9 року, 220 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Так виглядає у нас передня панель, механіка шестиступка, досить охайний салон. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Volkswagen Golf Plus 7 року, 1,9 дизель, автомат, 7850, 7 року, 230 тисяч пробіг. Ще раз, друзі, наголошую, це в нас коробка автомат. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймачі, звісно ж, перевага — це коробка автомат, досить приємна висока посадка, зручний, комфортний автомобіль. Насправді на майданчику набагато більше різних автомобілів цікавих, ви можете їх прийти, оглянути щодня. Є хороший вибір, працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 та в суботу і неділю чекаємо всіх на авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.